Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи. І сьогодні знову високогір'я Карпат. Грибники вже давно в лісі, а я тільки, тільки приїхав. На даний час десять годин тридцять хвилин, п'ятнадцять градусів тепла. І сьогодні є вихідний день, неділя. Неділя грибників з кожним днем все більше і більше. Ну, значить, значить появляються грибочки. Добре, як завжди, саме цікаве фіксуємо на камеру. І будете бачити, який урожай на даний час можна зібрати в високогір'ї Карпат. І так, маршрут той, що я сьогодні придумав собі, мабуть, треба змінити. Я вже хочу, ходжу двадцять хвилин і нуль. Ось такі во хіба попадають, а білого непомітно. Грибники були, бачу, сироїжки зривали. Так, ще трошки пройдемося і будемо думати, що робити далі. Ось пройшло десь тридцять хвилин. І ось це в нас перший білий. О, зато молодий. Вон там польський. Не беремо. Ось нарешті в нас і другий грибок появився.
Нарешті третій. О, який пузатий. Ось у нас четвертий грибок. Важковато, важкувато. Ось і п'ятий. Що характерно, що чотири молодих, один тільки жовтий. О, значить, будуть грибочки. І так більше години я вже в лісі, всього-навсього п'ять грибів. З них чотири молодих. Це радує. Ось які мухомори. То і білі так можуть рости. Так на одному місці і кошечок набрав. Дивимося, чи буде шостий, чи не буде. Чи він уже гнилий? Ой, певно. Певно, не буде. Так. Нема шостого. Ось які тут уже гнилі. Один і другий. Ось у нас всього-навсього шостий грибок. І то хробочливий. Ну, хай буде шостий. Ось там зігнив, ось тут зігнив. Ну, а тому ми не дамо згнити. Заберемо. О. Ось у нас який молоденький. Таких має бути на одному місці мінімум десять штук. Це у нас восьмий білячок. Також молодий. Ось у нас дев'ятий грибок і також молодий. О.
Несподіваний десятий. О. О! Цей красунчик. Ось є лисичка. Будемо збирати лисичку. Ось там щось червоняка я вроді бачу. Ну. Так. Тому у нас червонячок. О. Але я ще тут щось побачив. З тої сторони вроді білячок. І також молодий. Ось. Так і є. О. Одинадцятий. Одинадцятий. Ось у нас ще два червонячка. Ось один. І ось там другий. Ось який він. Але білячок виріс. О, і здається, не один. Так, о, красота. Ось один. Ось там вдалині другий. А ось іще два. Які красавці. І того вроді п'ятнадцять. Сила. Красота. Полюбуватися. Фіксуємо на камеру. Ось і шістнадцятий. О!
І ще два червонячка знайшов. О! сімнадцятий. А красоти. Але ножка хробочлива. Ой, які червоняки виросли. Ось і дев'ятнадцятий. До того знайшов молоденького. О. Сьогодні гриби гарні, хоч і трудові. Ось і двадцятий. Дирка наскрізь. І так двадцятий, але він непоганий. І є у нас ось там двадцять перший. Молодий. О! Ось. Ось він молоденький. Двадцять перший. О! А то я вже запросто додому можу їхати. Двадцять другий. О, то літній. Он який двадцять третій, здалека видно. Який виріс. Чудовий грибок. А, полюбуємося. Так, а тут що? А тут польський. Польський, польський. Чи моховик, чи польський. Із тої серії. А. То я казав, який? двадцять третій, чи що? Забув. У нас перекус. Ожина. Черговий раз передихнемо, наберемо водички, поп'ємо водичку і будемо повертатися до машини.
Почався дощ. Треба скоренько тікати, тому завершення роблю прямо в лісі. От показую результат. То є двадцять три білі, з десяток червоних молодих і тако лисички. Отакий у нас сьогоднішній результат. Порівняно, що тут було досить багато грибників. Результат скромний, як завжди. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну і пам'ятайте, ліс наш дім, тож не засмічмо його, а також не копаємо грибочки, вони ж очищують повітря. І наостанок всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Ще запитували, чи Делятин? Ні, не Делятин. На Д, але долина. От і ще запитували, чи не продаємо? Ні, не продаємо, працюємо на замовлення. Тож, до наступної зустрічі.